Так, особа рятвіна вже була посвідчена. У нас анкетні дані у вас Нет. не змінювалися. Права та обов'язки зрозуміли? Так. Да. Добре. Прибув у судове засідання прокурор охопні. Права та обовісті. Зрозуміли, Заразуміли, так. Вибачаюсь. Вибачаюсь, є процес, будь ласка, так, по, питання... суду будуть. Про... Питання будуть потім. Процес я головуючий Добровська веду. Ви. Буду надана вам час да? запитань. Добре? Добре, повноваження прокурора. Доручий Добровська, слідчий суддя, секретар судового засідання Шаповал, прокурор, охотник. Доручення. Є у прокурора? Я є в складі групи Ваше кримінального провадження. 1167. Та ви що? Так. Ви, мене, мабуть, перший раз бачите. Так Давайте ось. ми будемо знайомитися після. Так року. я хочу познайомитися, мені невідома я людина не... сидить. Мені відомо, це прокурор, а Це вам відомо. Секретар встановив особу? Встановлено. Встановлено. Коли до судового засідання? Не було цього. Будь ласка, чи довіряєте ви судді Дубровській слідчі, секретарю Шаповал і прокурору, а У мене питання до секретаря питання, Шаповал чи встановлена особа питань не може бути до секретаря. Якщо суддя. Так як я можу довіряти, як якщо суддя, я хочу як з'ясувати питання? ...слідчий суддя, голову суддя ці питання з'ясовувати. Зараз у нас відбувається процес. Ми готові вашу. Ви мене питаєте, я довіряю чи судді? не довіряю? Ви Кажете, чи можна задати запитання секретарю? Секретарю у судовому засіданні запитання не задаються. Чи довіряєте ви слідчій судді Дубровській, прокурору та секретарю? Будь ласка, відповідь. Відповідь у мене питання до секретаря. Я По суті, справи що не може чи встановлені повноваження прокурора повновили. на даний момент? Якщо я, головуючи суддя, вийшла в процес, то в мене немає підстав ставити під сумнів. А в мене є Прокурора. В мене є. Я перший раз цього прокурора бачу, він 10 років у мене виявляється Познайом процесуальний прокурор. Після засідання прокурор охотник. Суддя у вас є посвідчення? Я не давав посвідчення. Кому? Не давав посвідчення? Кому мені надайте? Не я вам зобов'язаний посвідчення. Посвідчення. А як я з ним буду зараз спілкуватись? А з прокурором. Повагу майте, будь ласка, до складу суду. Ми не на базарі. Повторюю ще раз. Будь ласка, якщо ви так будете себе погодити, то є о, вплив відповідний і. Я чекаю на вплив. Ви чекаєте? Так. Весь Будь в очікуванні так, так, що впливу. Що Ми зараз тут. Я зрозумів, секретарю. А, що я вплив? не довіряю на підставі, того, що вчасно не було е, за 10 хвилин до початку засідання. Який передбачає підстави для того, щоб ви заявляли відводу. А виконання по обов'язків секретарям є підстави для відводу? Ні. Ну, то Таких да. підстав немає, на жаль. Дісван? show у нас говорят? Будь ласка, Судді Дубровський, ви вже на довіру Ви сказали, Інший суддя вирішив це питання по судді. Довіряєте Дубровський? Так. Да. Дякую. Прокурору? Ні. Не довіряю. Я не бачу, що це прокурор. Перед судовим засіданням ці питання були вирішені. Я як суддя Добровська щодо повноважень, щодо особи прокурора, суддя Дубровська. Так що в нього на лобі написано, що він прокурор. Оголошується перерва. Ми їх розподаємо. Це знущання. Це знущання. Ви, ви хочете до себе прибувати, але ви нікого не поважаєте. Тому? Як я маю поважати цю особу, яка напротязі певного часу є прокурором у справі, в якій нічого не робиться, на мої вимоги, коли вже через суд, моя вимога виконана допустити мене до матеріалу справи. Ви все це можете надавати, всі свої пояснення, обґрунтування скарги під час розгляду скарги. Ваша честь, спокійно. Дивіться. я спокійна, все життя спокійно. Я не нервую, не бачите? Бачу. Дивіться. Що ви бачите? Задача судочинства. Так. Забезпечить. Прийшли, ні. Ні. Мене питання, якщо у нас є кримінальна справа, в якій 10 років нічого не робиться, потім через суд забезпечується моя участь у процесі, а далі знову прокурор, я так догадуюсь, саме цей прокурор, бо я його в очі ні разу не бачив, мені пише, що я надав вказівки слідчому, чого вилізете з Своїми клопотаннями. Розумієте? Ви мене розумієте? мені зараз це якщо... Так як я можу вірити, що це прокурор? Тільки тому, що він в очках чи що? Перед початком судового засідання секретар з'ясовує судден. Я, я не, не бачив цього. А ви не повинні це я бачити. Я прийшов за 10 хвилин до початку засідання. Зайшов секретар, вигнав мене з зали. Прокурор пішов прямісінько до вас в кабінет. Прокурор не може. Немає може. У нас рівні права я також хочу до вас зайти. А, а що ви ще ходіте? Так... Фантазія, фантазія у вас uh, шальнає. Я кажу ще раз, що це не повага до суду. І в ми чому вражаєте далі не неповага до суду? Неповага? звернення ваше до прокурора. Таке, знаєте, а хто це, а що це? Це ви вважаєте повагу? Так я перший раз цю людину бачу, а вона в мене вже кілька років процесуальний прокурор. Я, Може це підстава якась. Двіниць. Підстава. Так, оголошена була перерва, яка зараз година. 13.06. 13.06. Переходимо. На скільки? На 10. Дякую.